Процес волевиявлення на Рівненщині йде нормально. Поодиноко люди не знаходять себе у списках виборців, приходять голосувати з закордонними паспортами. На дільницю у Рівному в палаці «Хімік» виборець прийшов у нетверезому стані і пошкодив бюлетень. Просто порвав його. Та це далеко не увесь перелік порушень.
Члени дільничних виборчих комісій або дільничні виборчі комісії неналежно підготували витяги зі списку виборців, згідно з яких проводяться голосування за місцем перебування. І от, наприклад, село Антопіль, це 153-й виборчий округ, дільниця 560 656. До витягу зі списку виборців включено особи, наприклад, <clears throat> які подали, є три довідки від виборців, а, власне кажучи, заяви є дві, тобто одна заява відсутня.
Активісти кажуть, явка виборців на Рівненщині не надто висока. Близько на 14 годину проголосувало лише 23% виборців. Однак сподіваються, що до вечора люди ще зроблять свій вибір. Громадянська мережа «Опора» також моніторить перебіг виборів у всіх районах області.
Перш за все, в нас був такий неприємний випадок, коли нашого спостерігача в селі Острижець не пустили на виборчу дільницю на ранкове засідання. От, відповідно, фактично спостерігач не міг побачити, як відбувається процедура, тобто підготовчого засідання, зокрема, чи на сейф не були зібрані пломби, як відбувалася передача бюлетенів, як відбувалася передача списків виборців, чи опломбовані були скриньки, чи були вкинуті контрольні талони. У нас в селі Ремейки Володимирецького району був випадок, коли без паспортів видавали виборчі бюлетені.
Спостерігають за перебігом виборів і самі політики. Серед порушень, які помітили, називають наступні інциденти. Завезення спиртних напоїв на виборчі дільниці, використання трафаретів на асфальті, які складно затерти. Міжнародні спостерігачі у своїх коментарях більш обережні, тому вітають лише саме бажання українців бути самостійними та незалежними у виборі.
То вибори, як я бачу, йдуть в цілому демократично, але є некоторі нюанси, які витікають з попередньої політичної ситуації. Безсумнівно, я досить об'єктивний. Ну, наприклад, це олігархічні прояви, певні спекуляції, що, наприклад, викликає от не вельмі неприяття. Я розумію, що країна веде війну, але люди, які не мають ніякого дочинення, наприклад, до этой самой войны, на этом спекулюють, это, которые там не были ни разу, реально, не, это вот я наколькі могу зразумець.
Працюватимуть активісти, спостерігачі, політики та члени дільниць до останнього підрахунку голосів. Кажуть, попереду ще багато роботи, тому про порушення повідомлятимуть і надалі. Олена Семенович, Юрій Кобів, новини Рівного.